З піснями, виставами та подарунками у суботу, двадцять четвертого грудня, напередодні світлого свята Різдва Христова на залізничному вокзалі було галасно. До міста приїздив поїзд Святого Миколая. Це спільний проект ЮНІСЕФ та Укрзалізниці. Мета – подарувати святкове диво для діток, які живуть на деокупованих територіях та у прифронтових регіонах. Спершу казковий потяг приїздив на Донеччину та Харківщину, а цими вихідними завітав у Миколаїв.
Це вперше така акція. Укрзалізниця зробила подарунок такий великий для наших діток. По всій, по всій Україні їздить цей потяг. І у нас він теж сьогодні вперше. У нас сьогодні дуже багато народу. Таке ще не було за, всі, за весь час, а відкрились ми п'ятнадцятого листопада.
Солодощі та подарунки отримали більше сотні дітей Миколаєва. Зустріти святковий поїзд прийшла й Ольга з чотирирічним сином. Жінка каже, із початку повномасштабної війни нікуди не виїжджала та залишалася у рідному місті. Такому святу нині і вона, і малий раді.
Вони дуже травмовані, і це свято, вони трошки відволіклись від війни, від оцих от, е, тривог. Вони дуже стурбовані, всі дітки, і їм це потрібно.
Окрім приємних сюрпризів, на дітей чекала святкова вистава від професійних акторів. На кілька годин звичайний залізничний вокзал перетворився на справжню казку.
Підготували виставу для того, щоб дітям подарувати радість, щастя і трішечки частинку тепла, добра, і, і щоб вони були єдиним цілим в ці святкові дні. Кожна дитина має бути щаслива і має окунутися в цю атмосферу.
За інформацією прес-служби Миколаївської міської ради, під час заходу організатори передали для дітлахів з Миколаївщини десять тисяч подарунків. Їх роздадуть дітям військовослужбовців, малюкам із малозабезпечених сімей, багатодітних родин та дітям з інвалідністю. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов, телеканал МАРТ для єНовин.